Сьогодні ми розглянемо цікаве закриття петель, яке можна використати у всіх виробах. Воно еластичне і навіть якщо подивитися зверху, виглядає красиво. Край виходить у дрібний зубчик. Це прикрасить ваш виріб. Закриття підійде для будь-якого візерунка, навіть для резинки. Тут край не так стягується, а виглядає ширше. Наприклад, цей спосіб підійде для обробки краю гольфу або водолазки при в'язанні зверху донизу. Закриття петель виконується за допомогою голки з тупим кінцем. І так, дивимось. Залишаємо довгий кінець, обрізаємо ниточку і втягуємо її в голку. І так, по-перше, ми протягуємо голку під дві петлі. Ось так. Далі протягуємо під ці дві і захватуємо третю. Протягуємо. Першу петлю знімаємо. У нас залишається дві петлі. Ми знову голку протягуємо під три петлі і протягуємо ниточку. І тут ви вже можете робити натяжіння нитки за своїм смаком. Одну петлю зняли. Знову залишається дві петлі під ниточкою і одну ми ще захватимо. Тобто весь час ми захватуємо три петлі. Підтягнули, одну петлю скинули зі спиці. Знову три петлі підхватили голкою, ниточку протягнули, одну петлю зняли. І так ми продовжуємо весь час, поки не закриємо всі петлі на спиці.
Як бачите, все просто і красиво. Якщо урок був вам корисним і цікавим, пишіть коментарі, а також не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!